Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Починаємо нове відео і розпочати я хочу з того, що деякі провали в пам'яті в мене трапляються. Вчора їздила в Юск, записувала відео, повертаюся з Юск, мені з розетки приходить повідомлення отримати замовлення. І коли я вам казала, я робила замовлення, перволь у той великий, я ще щось замовляла, я замовляла ще бальзам для рук, але бальзам для рук це український виробник, зараз я вам його покажу. Але він ішов окремим замовленням. І я його отримала, дівчата, це щось неймовірно. По-перше, я пригадала матусю. Аромат її крему, я навіть пам'ятаю, як він виглядав. Це була як пляшка, не отак от, а як пляшечка, лимонний, він такий жовтий був. Я вже їм на ніч скористувалася. Так, я вам показувала, що я купувала холодний парафін, але це і вдень, і ну, за потреби. А це на ніч, дівчата, це український виробник. Я вам зараз трішки так покажу. Він теж як ем, парафін, ні пара, не парафін іде. І він так добре в руки, це справжній бальзам. Він не має потім липкості, жирності. А я ж зараз буду виходити на вулицю, навіщо я це роблю? А от питайте мене. Ну, хочеться ще відчути ці відчуття. Тому і це матусін крем. От я пригадую той лимонний, і навіть я їм користувалася, тільки вийшла заміж. Це дев'яносто другий рік, останній раз. Думаю, треба купити, як у мами. Просто лимонний крем такий був, жовтий. Можливо, ви пам'ятаєте. На жаль, не передасть камера цей аромат, але це справжній бальзам для рук. І почитала відгуки, чесно кажучи, на відгуки. Дівчат, кому буде цікаво, посилання я залишу в описі під цим відео, де я купувала, тому що мені дівчата пишуть. Але це не реклама.
Це я купую за свої гроші і ділюся своїм досвідом. Я почитала відгуки і я розумію, будь-які коментарі, відгуки, вподобайки, все це кому треба купується, вони знають, де це робиться. І не завжди я відношусь до відгуків, ну, що я їм вірю. Але чомусь інтуїтивно думаю, ну, треба спробувати. Там одна жіночка писала, що у неї дуже навіть такі сухі руки навіть тріскалися. І після третього разу використання, я вам близько вже не буду показувати, посилання буде, ви подивитесь. На третій раз використання в неї всі тріщинки підтягнулися, і навіть ті мазі, і що ще вона купувала в аптеці, вони так не діють, як діє це. А йде зима, я не знаю кого як, але у мене руки просто. Я в рукавичках потім і готую, якщо це взимку. Влітку немає потреби. А в рукавичках щось робити, ну, таких от одноразових на кухні. А взимку раз приготував обід. До речі, сьогодні будемо готувати обід. Все, руки червоні, під вечір вони вже тут тріскаються у мене, як завжди. Так, я купувала це, і я буду цим так періодично, щоб не було звикання, я вам це показувала. Це холодний параф-, парафін крем, ну теж непогана річ, але це, дівчата, має бути, має бути. Тим паче український виробник, ви знаєте, як я за українських виробників. Ні, якщо мені не сподобається, я буду казати, що мені це не подобається. І це ж з розетки я вчора зайшла, і як з Юску їхала. І я почала пригадувати, що ж я ще замовляла, тому що, ви знаєте, коли замовляєш на розетці, то м, там є, як розетка продає, а є, як вона здає в оренду там цю свою платформу. Так оце ж воно потім переходиш і окремо замовляєш. Просто на розетки це є. І я тоді замовляла гель для прання Перволю, той рожевий великий, я вам казала. І я вчора намагалась пригадати, що я ще замовляла. Потім зайшла в свої замовлення, ж подивись, навіщо ти пригадуєш. І я там ще замовила, ну ще то замовлення не прийшло, я вам покажу потім його. Літр там, український виробник, засіб для миття посуду. Дівчата, в мене цього засобу для миття посуду зараз просто. А я ж забула, що я замовляла, і потім пішла в е, Єву і купувала цей донат. І відгуки дівчата мені написали добрі. Я ще не користувалася їм, тому що ну, в мене ще старого тут залишається, бачите, ось так. Ну, не, я не хочу змішувати, але за тридцять чотири гривні мати літр донату. І дівчата писали, що дуже сподобався, вони вже користуються багато разів, і посуд навіть репить, і підходить алергікам. Але я тут читала за це, чи підходить алергікам, чи ні. Я не знайшла, чесно кажучи, але... А, чорний такий купували, донат, але чорний, то алергікам підходить. Тому і ще літр прийде. О, дівчата, чисті будемо, хоча я не знаю, як хто, але я використовую от засіб для миття посуду, я вам казала, і кахель мию, і крани отак миються, багато чого миється ось так, і холодильник мию ось так. І не треба купувати ще там додатково ще щось. Ну, це як на мою думку. Зараз я вам покажу, що я купила сьогодні, мої покупки, але хочу сказати про те, що навіть коли все дорожче, можна заощаджувати, і навіть несподівано. Ну, почну з того, що це я заходила у нас в магазин юбілейний, купувала там шість е, філе стегна, вони йдуть без кісточок е, на сто чотири гривні. Далі в Варусі взяла фарш. Хочу приготувати суп з фрикадельками, а заощаджувала я в сільпо. Яйця перепілки, до речі, подорожчали, купувала за шістдесят, вже шістдесят дев'ять, тут два десятки, але на сніданок дуже подобається. Зараз ціна тижня сільпо, чумак спагетті двадцять чотири дев'яносто, ну двадцять п'ять гривень, хоча так вони вже по п'ятдесят чотири, то я взяла дві пачки. А з цим маслом взагалі якийсь анекдот був. Стою, жіночка стоїть, дивиться, вісімдесят чотири гривні коштує, а я ще таке масло не купувала, але знаю, що воно якісне, і ковбаса у них дуже якісна. Але теж не купувала, бо дуже дорого коштує. І жіночка так стоїть і каже, а що вони оце пишуть? Коли воно виготовлено? Я кажу, вісімнадцятого, а те, що дванадцяте місяць, я не помітила. Кажу, ну і при температурі там така-то, то до сімнадцятого, січня, якщо там від нуля, то мінус п'яти, то до такого-то лютого. А вона каже, так яке? Зараз же ж одинадцятий місяць, а що ж вони дванадцятий? Я кажу, от дурять. І вона поклала, так і пішла. А я потім стала, дивлюся, десь я тут читала, дівчата, що пишуть перша, перший рядок, типу, до якого придатно, то, тобто це вісімнадцяте не дата виготовлення, а до якого придатне, розумієте? І отут дочиталася, дочиталася, ну, вже жіночку не побігла доганяти, щоб сказати, беріть, то ми з вами не так зрозуміли. Хоча ми з таким виглядом, <laughs> ну, що вони таке пишуть? І ще дуже захотілося тут на сорок гривень кілька, я вже хочу пряний посол, хочу її почистити, брати все зайве звідтіля, трішки олійки, можливо, сік лимону в мене є, і так скласти з цибулькою, і нехай стоїть. І потім на бутерброді, коли ти береш не білий хліб, а темний якийсь там вершкове масло, оця кілечка. Це такий бутерброд, це неймовірно, це і не їстися можна. І тут майже триста грам і сто тридцять гривень за кілограм. Рівно на сорок гривень три копійки. Ну і взяла багет, <laughs> ще тепленький, бачите. І дивлюсь, дев'ятнадцять відсотків знижка на каву, вага сто сорок грамів. Думаю, візьму, зі знижкою візьму. І стою на касі, так пробиваю. А я там на касі, там де самообслуговування. І коли я пробиваю каву, я даю консультанту, і вона знімає той магніт. Вона каже, а чого ви лише одну взяли? Я кажу, ну мені достатньо, а навіщо? Я не знаю, чи це лише сьогодні, або і в інші дні будуть, і взагалі, коли це все почалося, я не знаю. Але вона каже, що якщо ви берете таку каву, дві, то друга йде за дев'ятнадцять копійок. Я кажу, можна я піду візьму? Вона каже, ну так. Добре, що черги не було. <clears throat> І я швиденько пішла, пробиваю, дивлюсь, дев'ятнадцять копійок. Ну, заощаджуємо, ну то так. І тому там потрохи, там потрохи. І якось так, дівчата, розберемося, все буде добре. Дивлюсь, як я її хочу. Давно таки не купувала, приготувала вже лимонний сік, цибульку, олійку, куди буду складати. І <laughs> торох-торох. І добре купувати, я не знаю, дівчата, я кажу лише за себе, мені дуже зручно, коли отак купив, як то кажуть, оптом, там скільки, сто. І завжди є, тому що, наприклад, м'ясо або рукави, я за рукавички, бо я вже за інше думаю. І отак от взяв, і руки завжди чисті, і зараз буду чистити кільку. Все ж таки в рукавичках дуже <clears throat> зручно працювати, і руки не так, як то кажуть, бачите, я поробила на отакі хребти по... та голову пообирала, і половинку лише цибульки я порізала. Думаю, нічого, нормально буде. Бо більше теж, воно потім викидається, а хіба зараз час щось викидати. І трішки лимонний сік беру, вже рукавички б можна було зняти, так от трішки. І олійку. А уявіть, і потім запекти картоплю в духовці. Та, що ще треба? І отак стоїть в холодильнику, і коли треба, там взяла на бутерброд. І добре. Замаринувала вже філе стегна, сіль, спеції, які вам подобаються, перчик, і додала десь чайну ложку такий соєвий соус. Нехай маринується. А поки зробила собі кави, хочу попити. До речі, вчора побачила троянду. Думаю, нічого собі, двадцять п'яте листопада на вулиці мороз, а троянда, вона квітне. Нічого собі, дерева вже голі стоять. Вона квітне. Люблю варити суп з фрикадельками. Поставила зараз, закипає. А ту другу половинку цибульки я сюди поклала, і якраз і добре. Зараз закипає морква, болгарський перчик та картопля. От. Підсолила, зробила вже фарш, додала сіль, потім захотілося петрушка, перчик молотий, цибулька та часник. І знов в рукавичках, немає контакту з водою. Поробимо тільки ці фрикадельки, фрикадельки. І суп готовий такий. Біленький познімати, як завжди. Ось і добре, вже закипає, додаю лаврушку. Мені подобається такий суп варити, він швидко вариться і на смак подобається. Зараз прикручу, накрию кришкою та нехай вариться. Суп уже відварила, зараз підсмажу м'ясо і будуть спагетті у нас. Такий обід сьогодні готуємо. Смажиться дуже швидко. А я люблю, коли швидко, смачно, по-простому, як то кажуть. І що хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!